Усім привіт! Це MultiFilms і це перша реакція на фільм «Синій жук». Я його вже дивився в кіно, але вирішив зробити реакцію, та також ми обговоримо, що в цьому фільмі виглядає во, а що досить таки посереднє. Тому що, погнали!
Містер Рейс. Ти закінчив віддирати жуйку з того лежака?
До речі, композиція Ліл Узі Верта, вона класна.
Тобі ж завжди щастить, бро. Ти Хайме.
До речі, хочу, я буду зупиняти і дещо розказувати те, що я після перегляду цього фільму. Це досить таки фільм, знаєте, не, йому не вистачає там зірок з неба, так. О, але ось цей актор, я не, не пам'ятаю, в якому на фільмі чи серіалі я його бачив. Він відігрував там на сто відсотків, і тут він також відігрує на сто відсотків. Але це усе ж таки супергерой, який раніше позиціонувався як Бетмен. Він також з крутим костюмом, технологічним, у нього є гроші. І... Але все пішло не по плану, і режисер на фільму вирішив перекреслити те, що було в коміксах, і зробити історію на латиноамериканців. І тут взагалі йде мова про сім'ю та усі цінності. Але досить таки не, непогані розмови, але вони банальні. Ми, не, ми бачили вже такі драми в, там, на тринадцять причин, чому від Netflix та інших, де ну, все, все досить банально звучить, що тобі потрібна сила, але в тебе є сім'я, ти потрібен піклуватись про сім'ю. І тут ви це будете чути протягом усього фільму. Дивимось далі.
Бережи як зіницю ока, тільки не відкривай. Пішов шукати роботу, а повернувся з одним бургером.
Так, так. Тільки не відкривай.
Ти не глянув, що там?
Що це за фігня?
Як тобі це вдалося?
А це новий бургер.
Допоможіть!
До речі, ось ця сцена, ну вона... <laughs> ви, ви коли її дивитеся на великому екрані, ну здається, що ви дивитеся нову, дуже якусь круто перероблену частину на хижака. А ось це кріпово. I am Venom. Як тебе, як тобі таке, Ілон Маск? До речі, ну, скажу декілька слів про його костюм. Виглядає він крутезно. Це дійсно з того, що робили ді сі от е, останні ці роки, то ну, цей фільм, так, він дитячий, сімейний, ну, але я, я скажу, що костюм виглядає, ну, мені він навіть більше подобається, чим був у, у, у Шазама у першій частині, у другій. Вони щось там доробляли, але у, у ярість богів ми цього не побачили. Тому тут костюм був, він і шитий був фізичний, і трішки докинули туди, звісно, графіки. Але, ну, виглядає він крутезно.
Це називається скарабей. Щось типу зброї для знищення світу. Вона створена захищати господаря. Іноді вона робить те, що
Це, о, це ду-, дуже круто. А вам не нагадує ось ця сцена, коли в Марвел, не пам'ятаю, напевно, Ш-, Шан-Чі, на коли там він в автобус врізався, в нього в-, в-, влетів і почав там в автобусі. Якось все отак відбувається або з поїздами, як у людини павука, або з автобусами, або з якимись на машинами, спорткарами. Ну,
Скарабей Тебе. Та він належить мені.
Друзі, вибачайте, що, що стопаю, але е, з приводу главної злодійки, вона, я, я скажу вам, що якось мало, мало часу, історії приділили е, Вікторії цій, тому що, ну, ми, напевно, напевно, ми не побачимо другої частини, хоча Джеймс Ганн сказав, що Синій жук, він хоч і перезавантажив усесвіт, і, можливо, все, ми його не побачимо у сольному фільмі, але він з'явиться у інших проєктах. Тому маю надію, що, ну, фільм сподобається, бо ще йде в прокаті. Е, до речі, ось ця е, <laughs> літає, літаючий цей апарат вам не схожий на е, хранителів з фільму Зака Снайдера? А я скажу вам так, що взагалі ця зроблена літальна машина по типу з коміксів о, про хранителів. І досить непогано виглядає.
Усе, що ти зможеш уявити, я зможу створити.
О, кавабанга.
Як у Бетмена. Бетмен фашист.
Ну, ось ми і, і, і поговорили, і я, я скажу вам, що досить таки круто дивитися цей фільм, справді. Ті, хто говорили, що ні, я в кіно не піду, я подивлюся його вдома, на, на коли він вийде там в цифрі. Але я скажу вам, що от я не був на, на Шазамі два у кіно, на, то, на, тому що, ну, не хотілося. Я знав, що ця частина провалиться і, ну, там нічого цікавого, ну, не було справді. Е, Чорний Адам так само, але трішки більше там ефектів було. О, і екшен. Цей фільм, якщо ви навіть сам без дитини хоч, я ще раз повторюся, для сім'ї цілковитий гарний фільм. Отак, на вечір сходити, поїхати, це не, це не важливо, всі будуть задоволені. Але якщо ви їдете один, то Ви бачите ось цей екшен на екрані, і окрім так, цієї драми, що буде вас супроводжувати цілий фільм, це того варте. Тому що щось у ді сі цей рік, ну, взагалі, окрім Бетмена Метта Рівза та Джокера, що, ну, тут навіть заслуга не самої ді сі, о, та не Джеймса Гана, і, а це велика заслуга Метту Рівзу та Тодда Філіпсу. От Тодд Філіпс, взагалі Джокера два, я чекаю, по цьому будуть новини пізніше. Але тут зарішали, як говориться, сценаристи і режисери. А в Шазамі, в Чорному Адамі цього не, не було видно. А «Синій жук» можна дивитися спокійно. Так, другий раз я б його не переглядав, але подивитися його в кінотеатрі так можливо, і я вам рекомендую, тому що, ну, ми не знаємо, що буде цього року, ну, наступного. Всі знають про забастовки. І, можливо, це, ну, передостаннє, що ми бачимо, ну, ну, в кіно, і на такий екшен я дуже... До речі, той, хто озвучує самого Синього Жука, це озвучував е, е, Домініка Торетто. Тому <laughs> гумор, гу, гу, гумор є. Тут він говорить, що сім'я тобі заважає, от, треба бути подалі від сім'ї. А, а в «Форсажі», ну, звісно, ми чуємо, що сім'я – це головне. Якби не сім'я, бо це сім'я. От, тому я скажу, що, ну, це досить да, да, такий смішний моментик і, ну, приємно дивитися, тому йдіть на нього в кіно, він ще йде. Дякую усім. Слава Україні! Слава зе ес у! Віримо в перемогу. Дякую всім за перегляд. І ставте лайки та вподобайки, бо це тільки початок. А ще в нас там є одяг е, MultiFilms. М- ой. Ну, що я вам розказую, все самі почитаєте. Дякую всім.